Я я маю до я комісії. Дивіться, ти тут, якщо полагаю, то тоді ми тобі. Віру... Значить, зміни до бюджету, субвенція, субвенції от цих 1850 шестьсот Тут тысяч. По Поточний ремонт Це Не вентиляции укриття

Так, значить, те, що ви маєте на увазі. Ви говорите, можливо, про мову своїх рейтингів на хайлінгах. Зараз ви не маєте на увазі. Так, здався. Це, якщо не чекаємо, я в цьому випадку. І матеріал на своїй рейтингі. А ти теж казав, що не є цінисей, не це таке рейтинг, що відпочивається. А, ну, мені таке і стає. Ми це віддовчуємо. По ідеї, кому там не обмігатися.

Хто мене влад? Ну, типу, якщо це воєнне, то там якийсь там правозахисник каже, ми будемо подавати на цю Міністерство оборони, що вони тут роблять. А він, ні, це не воєнне. Ну, за ще літа каже, значить, дай про на Бога. Ви не тільки на мерсі вийде пізніше. Я там такі робили, я там такі робили. Перша Два підприємства, які сортували у мишки Ну, может, вы не треба изкрыто приміщенность, а пишет все, что не закрывалось. Это все. Но реально открыли ворона, я только. Ну, надо на волонте. Я же раз в моменте, вона разному так. А вона, что ты сказал, шоу? Шу. Когда их подмочится, вона порой. Не? Так, майкафета у нас пише складання. Там бачите дата, було потрібно